Я Веселик. Вітаю тебе! Гайда зі мною в веселу подорож кольорів, цифр, букв та пригод. Привіт, друже! Сьогодні ми будемо слухати різні звуки транспорту. Тисни на кнопку і почуєш, хто це сигналить. А потім вибери правильну картинку: машинку, потяг, пожежну машину або корабель. Уважно слухай і обирай правильно. Ну що, готовий? Тоді почнемо.
Ой, спробуй ще раз.
Молодець! Ти чудово впізнав весь транспорт за звуками. Ти справжній маленький дослідник. А тепер святкуємо. Дивись, Веселик танцює, а кульки летять догори. Готовий до нової пригоди? Тоді рушаймо далі.